Вітаю! Я медик Дніпровського осередку Центурії на псевдо Д'Артаньян. Сьогодні у нас буде цікавий огляд аптечки Stop the Bleed. Перейдемо до огляду. Що входить в самий комплект? В першу чергу нас зустрічають ножиці, термоковдра і найголовніше рукавички. Першочергово нас цікавлять рукавички, ножиці. Далі турнікет CAT сьомої генерації, маркер, бандаж, дві марлі для тампонади, буклетик і навчальна інструкція. Тут нічого цікавого, просто стандартний. Це весь склад аптечки. Зараз пару слів, для чого воно потрібно. Що ж, давайте тепер розберемося, що для чого потрібно. Що першочергово нас цікавить в аптечці? Першочергово під час надання допомоги нас цікавлять рукавички. Для чого нам потрібні рукавички? Це захист себе від будь-яких рідин постраждалого. Далі що нас цікавлять? Якщо кровотечу ми візуально локалізуємо і бачимо, і вона одна, і в зоні там, де можна накласти турнікет, то бажано використати першочергово турнікет. Якщо ми не бачимо конкретного місця кровотечі, або підозрюємо там кровотечу масивну, або будь-що, у нас є для цього ножиці. Далі, якщо ми виявили кровотечу, яку ми не можемо зупинити за допомогою турнікету, наприклад, в вузлових ділянках, ми використовуємо тампонаду. Після будь-якої маніпуляції ми повинні щось задокументувати. Наприклад, ми перевіряли дихання, ми це записали. Ми наклали турнікет, ми записали час накладання. Тому маркер. Маркером також рекомендую писати на протилежній стороні долоні, щоб фіксувати будь-які дані, такі як дихання. Далі, бандаж. Бандаж 6 дюймів ми використовуємо для, в першу чергу, фіксації тампонади. Далі ми цим бандажом можемо перекривати, закривати поранення, щось фіксувати на постраждалому, наприклад, шини і тому подібне.
І саме останнє, але не менш важливе, це термоковдра. Особисто я термоковдру дуже люблю в цивільних аптечках за помітність на відкритій місцевості або там, де скупчення людей. Тому при накритті постраждалого термоковдрою ви будете надпомітні, наприклад, серед людей, на відкритій місцевості, і дуже швидко зацікавите собою рятувальників, і вони вас набагато швидше знайдуть. Тому ось це призначення кожного елементу цієї аптечки. Якщо вас цікавить більш візуальне, більш практичне використання цієї аптечки, ми можемо відзняти другу частину огляду, там, де будемо розпаковувати і демонструвати, як що із цього комплекту працює на самому ділі, в житті, так би мовити. Коротше, за цей крутецький набір ми дякуємо магазину Punisher, який люб'язно його надав нам на огляд. Опис цього набору, посилання на цей товар буде в описі цього ролика. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь. До наступних зустрічей.